Вітаю вас, любі друзі! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я б хотіла дуже коротко нагадати про деякі важливі речі, які роблять наше життя кращим. Я маю на увазі життя кращим психологічно та фізично, бо нам це зараз є дуже важливо тримати себе вкупі. Отже, поїхали. В першу чергу, в першу чергу, намагайтеся пити достатньо води. Чому? Тому що якщо ви будете зневоднені, у вас буде гірший настрій, гірше самопочуття, і ви не зможете думати так позитивно і взагалі адекватно реагувати на певні ситуації в житті. Зокрема, на новини, які відбуваються. Друге. Друге, намагайтеся виходити на свіже повітря кожного дня. Кожного дня бажано виходити і прогулюватися свіжим повітрям. Якщо це, звичайно, для вас є можливо зараз в тих умовах, де ви знаходитесь. Як тільки у вас є можливість, намагайтеся нею скористатися. Третє. Намагайтеся харчуватися добре. Харчуватися добре і правильне харчування – це є щось таке, що на грані є фантастики, якщо ви думаєте, що воно однакове для всіх. Харчування є різне для кожного і має бути індивідуальне. Того, якщо ви десь чуєте, що вам кажуть, є правильне харчування, це має бути індивідуальне правильне харчування для вас. Ви його маєте знайти для себе. Ви можете дізнаватися з різних ресурсів, так само з мого каналу, якісь страви, якісь е- ідеї для того, щоб е- правильно харчуватися або їсти смачну, корисну їжу. Але пам'ятайте, це в першу чергу на вас. Один розмір всім не підходить. Ви маєте знайти те, що для вас працює. От. І четверте, останнє. Коли ви піклуєтесь про себе, також піклуйтеся про людей навколо вас, піклуйтеся та підтримуйте знайомих, друзів, незнайомих, тварин. І все, привіт. <laughs> Зараз вони бігають і на мене трохи нападають. І дякую вам, що ви є зі мною на моєму каналі. Будь ласка, натискайте лайк, підписку, якщо вам цікаво, що я готую. І також напишіть мені в коментарях, наскільки часто ви б хотіли бачити відео на цьому каналі і про що саме вам найбільш є цікаво. Дякую вам за ваш час. До зустрічі! Слава Україні! І в нас все буде добре. Па-па!